Прощання із 54-річним Валерієм Соколовським розпочалося у костелі святого Йоанна з Дуклі. Згодом рідні та знайомі перемістилися до Смолянського військового цвинтаря, де відтепер спочиватиме герой. Валерій Соколовський народився у Житомирі. Закінчивши ЗОШ номер 30, працював на заводі хімічного волокна, опісля в сфері приватного бізнесу.
Він добрий дуже був. Добрий, гарний чоловік, роботящий, сім'ю дуже доглядав. Все для неї робив.
Із початком повномасштабного нападу РФ на Україну Валерій Людвигович активно долучився до підтримки бійців ТРО, а із березня 2022 року сам приєднався до лав ЗСУ.
Він був під Харковом, а потім був під Донецьком. Був ПВО, працював по дронах, а потім мінометником був на Донецькому напрямку.
До останнього подиху Валерій Соколовський був відданий своїй батьківщині. 10 листопада під час виконання бойового завдання героїчно загинув у Донецькій області. У вічній скорботі залишилися дружина, двоє дітей, рідні, друзі та вся Україна.
Житомир вкотре провів захисника до небесного війська. На Смолянському цвинтарі попрощалися із 23-річним воїном Олександром Андрейшиним. Хлопець народився на Вінниччині, у селищі міського типу Стрижавка.
Так склалося, що у п'ятирічному році хлопчик залишився соціальною сиротою, тобто батьки відмовилися, мати відмовилася від нього. І подальша його доля вже формувалася, його світогляд формувалися у державних закладах.
Дитинство Олександр провів у дитбудинку, потім у спеціальній школі-інтернаті. Після здобуття основної освіти хлопець вступив до професійно-технічного училища номер 14 у СМТ Вороновиця,
де отримав професію бджоляра-столяра. І фактично його цивільне життя закінчилося з початком повномасштабної агресії, тому що Саша, не роздумуючи, став на захист України у складі одного із підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Олександр був десантником і розвідником. Його побратими розповідають, як усі молоді люди, він був запальним, вмотивованим та нетерпимим до ворогів.
Це дуже надійна людина, яка може прикрити і спину, і може надати любу допомогу. Тобто на нього хлопці розраховували і не дарма, бо він був дуже, ну, дуже гарним воїном. 23 роки – це На жаль, ця війна забирає молодих, мотивованих, ті, котрим, ну, моє покоління повинно залишити Україну для того, щоб вони розбудовували, робили її гарнішою.
Олександр не встиг знайти кохання свого життя, не встиг створити родину.
Але він встиг найголовніше, він встиг стати на захист своєї України. Він встиг стати на захист кожного з нас. Якби юридично звучить, що наш захисник – сирота. І я проти цього. Тому що він наш. Тому що з ним і за ним вся Україна.
Воїн загинув 8 листопада 2023 року, боронячи територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Вічна пам'ять герою. Півмільйона протестувальників на Майдані у Києві та ще тисячі у різних містах України. Майже 1500 поранених і понад 100 загиблих. Так українці відстоювали свої права та бажання приєднатися до Європи, а не до Росії. Революцію гідності підтримали у 20 країнах світу, а Євромайдан став найбільшою проєвропейською демонстрацією та найтривалішим мітингом в історії. Люди безперервно простояли 92 доби. Сьогодні, 21 листопада, українці відзначають 10-ту річницю початку Революції Гідності. Щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, у Житомирі провели урочистості.
За правду! За правду! Свободу! Свободу! За чесні і рівні права! Права! Виходь у життя, і нехай Україна повстане!
Цей день важливий для кожної людини, для кожного українця. І не дивлячись на те, що час біжить, і вже 10 років, але біль за тих людей, що віддали своє життя. І ми маємо пам'ятати тих людей, маємо шанувати пам'ять про них. І впевнений, що вони віддали своє життя немарно.
Біля пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні діти станцювали танець під українську пісню та показали хореографічну композицію. Також представники Ради християнських церков прочитали молебень. На завершення до пам'ятнику поклали квіти та поставили лампадки. Усе для того, щоб підтвердити – ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Я вважаю, що вони зробили великий внесок у майбутнє нашої країни, в те, яка вона зараз, в те, які в неї надалі, як буде складатися взагалі розвиток нашої країни як країни.
10 років тому українці зробили перший крок проти беззаконня. Багато хто виходив через глибоке почуття несправедливості і небажання продовжувати з ним жити. Революція гідності залишила глибокий слід в історії нашої держави та становлення українців як нації вільних людей. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
В Житомирській області існує 69 дитячих будинків сімейного типу, у яких під опікою перебувають 456 дітей. В родині Франкевич, яка проживає в Тетерівській громаді, виховуються 9 хлопчиків та дівчаток.
Найстаршому хлопчику 18 і наймолодшим по 8 років майже.
8 діток навчаються в школі. У такий час, каже жінка, потрібно бути готовими до всього, адже невідомо, як довго триватиме офлайн навчання. Тож техніка для освітнього процесу дітей необхідна.
Кожна дитина мусить мати свій гаджет. Телефон – це не настільки зручно і комфортно. А, звичайно, якщо це щось більше, якщо це iPad, чи, наприклад, нетбук, чи ноутбук, то діти мають кращу можливість працювати. Ну і вони ж полюбляють і посидіти в чатах, і подивитися якесь відео, тому з якого ракурсу ми б не подивилися на цю ситуацію, це актуально.
Схожа ситуація в родині Клімачових, де також виховуються 9 діток. Наймолодшому скоро 5 років, найстаршому – 13.
Ну, на сьогоднішній час це дуже актуально, тому що в зв'язку з тим, що зараз дуже часто тривоги, так само було, як і в тому році, у нас була така необхідність, щоб діти навчалися в онлайні. Коли тривога, вони продовжують навчання вдома. Це, звісно, дуже потрібно, тому що бувало таке, що у нас діти навчалися по телефону.
З огляду на те, що з такою проблемою, як нестача техніки, стикаються мало не усі дитячі будинки сімейного типу, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка та за підтримки Естонії, таким родинам в Житомирській області було передано нові ноутбуки та необхідні аксесуари.
Ми вийшли з такою пропозицією, що якщо є бажання допомогти Житомирщині, то нехай це будуть діти і нехай це будуть прийомні родини, тобто наші дитячі будинки сімейного типу. І, власне, відбувся аукціон, в ньому приймала участь президентка Естонії Керсі Кальюлайд. Це було у Парижі навесні, були зібрані кошти, також додатково ще знайшли спонсорів.
Благодійний захід організувало посольство Естонії в Парижі. На аукціоні продавали малюнки, які створили маленькі українці.
Вони зібрали більше 50 тисяч євро. Допомогло багато підприємців, багато фізичних осіб. І всі дійсно прагнули допомогти Україні. Люди, які донатили і отримали ці малюнки, були дуже розчулені, зворушені, бо малюнки були дуже гарні. І на очах багатьох були сльози.
Тепер нову техніку отримали 134 дитини з дитячих будинків сімейного типу. Серед них 12-річна Софія Кочура. Дівчина навчається тиждень офлайн, тиждень онлайн. Ноутбук, каже, безумовно допоможе, однак буде використовувати його і для відпочинку.
Гратися в ігри, говорити по телефону, ну, по комп'ютеру для навчання буду.
Окрім передачі ноутбуків та аксесуарів до них, для дітей влаштували невеличке свято та показали виставу від Житомирського академічного обласного театру ляльок.